Росія сьогодні ще й атакувала Івано-Франківськ. Це була наймасштабніша атака з часу повномасштабного вторгнення. Так мер Івано-Франківська прокоментував обстріли міста вночі двадцять першого липня. За його словами, росіяни атакували Івано-Франківськ ракетами і шахедами. В одному із сіл громади відомо про постраждалих, вони в легкому стані. В трьох селах комбінований обстріл пошкодив інфраструктуру. Зараз уточнюють масштаби руйнувань. Також не тихою сьогодні ніч була для Харкова. По Харкову було нанесено дванадцять ударів, написав мер міста Ігор Терехов, уточнивши, що один з них біля багатоквартирного житлового будинку в Київському районі був зафіксований. Виникла пожежа на цивільному підприємстві, пошкоджено електромережу і газопровід. Інші наслідки ударів по Харкову і кількість постраждалих наразі уточнюються. І повітряна тривога лунала у кількох регіонах країни, зокрема, чули її за повідомленнями місцевої влади в Дніпропетровській, Чернігівській, Полтавській, Сумській, Житомирській, Запорізькій, Черкаській і Вінницькій областях України. На Сумщині через російську атаку безпілотниками загинула одна людина, згоріло три житлові будинки і кілька господарчих споруд. Рятувальники не змогли оперативно почати ліквідацію наслідків, бо росіяни завдали повторного удару. Загалом же внаслідок нічних обстрілів також є троє поранених і у Запорізькій області також. От, власне, поки ми готувалися, стелили матраси в коридорі, йшли в метро, гортали стрічку замість сну, хтось інший готувався до гіршого. Я маю на увазі рятувальників, ті, кого ми найчастіше згадуємо вже після. Після вибухів, після пожеж, після завалів. Вони теж не спали, вони не готували собі каву, вони готували інструменти, каски, жилети, бо знали, що після цієї ночі когось доведеться витягати з-під завалів, комусь подавати руку, коли, здавалося б, рятувати вже пізно. І ми звикли жити у війні, ми чого точно ніколи не зможемо звикнути, до чого не зможемо звикнути, до того, як багато людей щодня роблять неможливе, щоб ми мали шанс просто жити далі. Тому сьогодні, як і кожного дня, я хочу подякувати кожному, хто не спав цієї ночі не зі страху, а з обов'язку. І дякую кожному, хто вижив. Це теж, як з'ясувалося, щоденний подвиг. Мої співчуття, звісно, сім'ям загиблих. І, власне, якщо ми говорили про терор Росією України, я перерахувала вам, скільки постраждало житлових будинків, господарчих споруд, цивільних підприємств, загалом станція метро. Ми розуміємо, по чому приходився російський удар.